Декілька тисяч українців взяли участь у марші боротьби під прапорами свободи. Учасники акції пройшлися центральними вулицями столиці, закликаючи визнати Степана Бандеру та Романа Шухевича героями України, а також надати державне визнання ОУН-УПА. Перед маршем представники партії «Свобода» та ветерани повстанської армії провели мітинг під пам'ятником Тараса Шевченка.
Маємо пам'ятати і присягати тут, біля підніжжя Великого Тараса, у великий день створення Української повстанської армії під нашими святими національними знаменами, кольору неба і пшениці, синьо-жовтим державним прапором, а також прапором боротьби червоно-чорним. Ми маємо день і ніч, день і ніч боротися за те, щоб не дозволити плямити честі своєї нації.
Противники заходу комуністи традиційно зібралися під пам'ятником Леніну, де влаштували так званий народний мікрофон. Представник комуністичної партії зазначив, що «Свобода» прагне приватизувати свято чотирнадцятого жовтня.
Ми під заклик громадян, які звернулися до нас, вийшли з такою акцією, як «Народний мікрофон». Сьогодні всі бажаючі громадяни, пересічні мешканці міста Києва зможуть виступити у мікрофона і сказати своє «ні», розповісти правдиві сторінки історії про так звані бандитські формування Української повстанської армії.
Як зазначили свободівці, влада намагалася завадити активістам з'їхатися до Києва.
Ми їхали сюди з натхненням таким, як на свято. Проблеми були, нас зупиняли працівники ДАІ три рази, фотографували нас, записували.
Втім, всі охочі все ж таки змогли взяти участь у марші боротьби. Олена Чуранова для Радіо Свобода, Київ.